Щиро вітаю! Ваша дитина виросла. Якщо ви опрацювали вже посібник розвиток мовлення 2+, і 3+, і 4+, і 5+, і у вас тепер є розвиток мовлення 6+, це означає, що ваша дитина готується йти в школу або вже навіть пішла в школу в перший клас. Для чого цей посібник? Я переконана, якщо ви працювали з усіма попередніми посібниками, у вас цих питань вже не виникає, адже ви знаєте, які вони дієві і як вони допомагають розговорити дитину, як вони розвивають її мовленнєвий запас, її уяву, її пам'ять. І перед школою або вже у першому класі цей посібник допоможе опрацювати нові поняття і удосконалити мовленнєвий запас вашої дитини. Подивимося детальніше, як це все працює. Перед кожним завданням є такі символи, тут око і олівчик. Це означає, що дитина повинна уважно розглянути ці ілюстрації, а потім щось домалювати. Внизу зображено знак запитання та ротик. Це означає, що потрібно буде ставити запитання та усно на них відповідати. Почнемо з простішого. Назви зображені предмети. Дитина дивиться, називає. Кошеня – це просто. Корабель – просто. Потяг – це, як назвати? Листя, правильно. Ось це. Це буде сніг. Це буде автомобіль, рибка і повітряна куля. Поміркуй, про що йдеться, і добери потрібне слово. Іде біле, дитина дивиться, хто ж тут іде біле? Кошеня. Іде білий, тобто ми пам'ятаємо, що ваша дитина в 5+ вже вивчила поняття він, вона, воно, і вона знає, що кошеня – це воно, а сніг – це він. І вона говорить впевнено, що іде білий сніг. Пливе великий корабель. Пливе срібляста, жіночий рід, рибка. Іде пасажирський поїзд. Пам'ятаєте, що ми вже вивчили поняття пасажирський та вантажне попереднього року. Іде вантажний автомобіль. Летить жовте листя і летить жовта, жіночий рід, куля.
Тут ми повинні дібрати і порівняти слово до слова. Наприклад, в нашій мові є слова, подібні за звучанням. Коса, роса, вудка, будка, олівець, малювець. Це слова рими. У нас з'являється поняття рими. Спробуй дібрати рими до слів. Маска, казка або казка, жабка, бабка, шапка, діти, квіти, дуб, зуб, пачка, качка, ріжки, ніжки, віжки, нора, гора, кора, круг, друг. Я впевнена, що якщо вашій дитині сподобається добирати рими, ви навіть можете погратися у складання найпростіших віршів, коли мама творить першу строфу вірша, умовно, а дитина вигадує другу строфу. І не забудьте потім ці віршики позаписувати, потім буде дуже цікаво їх прочитати, коли ваш малюк підросте. Наступне. Назви зображені предмети. Відшукай пари, назви яких римуються, і з'єднай їх лініями. Ого! Пробуємо. Білка, гілка. Поєднуємо. Так, мак, рак. Малина, калина. Об'єднуємо. Карета, ракета. Об'єднуємо. Шишка, мишка. Об'єднуємо. Що ж тут є далі? Речення складаємо. Назви кожну пару зображених предметів. Тут все парами. Яблуко і сік, молоток і цвях, альбом і фарби, дошка і шкатулка, ластівка і гніздо. Спробуй об'єднати їх у речення за поданим зразком. Кіт і мишка. Котик ловить мишку. Цегла і будинок. Із цегли будують міцні будинки. Дивимося, що тут є яблуко і сік. Із яблука робиться сік. І так далі. Тут потрібно просто розповісти цілу історію. Назви та опиши гарбузових родичів, використовуючи слова. Тут є перелічені слова. Ми повинні підібрати до кожного гарбузового родича відповідні слова. Домашні улюбленці. Будьмо ввічливі. Правила ввічливості треба повторити обов'язково. Сімейне свято. Розкажи, що зображено на малюнку. Які слова ввічливості вживають, коли вітають з днем народження. Розкажи, як святкують дні народження в твоїй сім'ї. Це взагалі не просто дивимося на ілюстрацію, а й багато-багато розповідаємо, згадуємо.
Потім казка «Лисичка і журавель», яку теж потрібно переказати і попрацювати із завданнями. Зайчик і кізонька, на пасіці, космічна подорож, що переплутав художник. Дуже цікаве завдання. Уважно дивимося. І тоді відповідаємо на запитання, що зображено на малюнку. Дитинка перелічує, що тут зображено. Які пори року ти знаєш? Нагадуємо собі пори року. Зима, весна, літо, осінь. Яку пору року зображено на малюнку? Чому ти так вважаєш? Це літо. Трава зелена, цвітуть квіти. На деревах поспіли вишні й абрикоси, у траві суниці. А в чому помилився художник? Діти одягнені по-зимовому, катаються на лижах і санчатах. Пофантазуй, склади казкову розповідь про те, як зима з літом зустрілися. Ось такий чудернацький, чудовесний посібник із розвитку мовлення для дитини 6+ від Наталії Шост із серії «Тямущий дошколярик». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.